Пожежа в Луцьку. В одній із квартир на вулиці Кравчука, 3 спалахнула пожежа. Вогонь спалахнув на кухні. Причина пожежі – порушення правил пожежної безпеки при експлуатації газової плити. Вогонь загасили пожежники, які приїхали на виклик. На щастя, в пожежі ніхто не постраждав.
23 березня о 22:35 повідомлення прийшло у нас на пункт зв'язку, що в місті Луцьк, вулиця Кравчука, 3, виникла пожежа в квартирі дев'ятиповерхового житлового будинку. Одразу ж на місце події було викликано черговий караул 25-ї пожежно-рятувальної частини. По прибуттю пожежа підтвердилася, було встановлено, що загоряння відбулося саме в кухні квартири. Вже завдяки оперативним діям рятувальників вже за 16 хвилин пожежу було повністю ліквідовано.
Ну і ще одна пожежа у Луцьку сталася цієї ночі на проспекті Відродження. В одній із квартир багатоповерхового будинку горів балкон. На місце події одразу викликали пожежників. За 16 хвилин вогонь повністю загасили. Нині встановлюють, що б могло спричинити загорання.
Відбулося загорання саме на балконі. Даний балкон був захаращений, звичайними побутовими там речима, меблями. На даний момент причина пожежі встановлюється, розглядається декілька причин, тобто це можливо бути і за необережності під час куріння, і також там стояли електроприлади, тобто якось за короткого замикання цих приладів.